З року в рік відзначення жертв Другої світової війни у Львові перетворюється у театр абсурду. Як ми маємо відзначати восьме-дев'яте травня, сьогодні поговоримо в програмі «В об'єктиві». Я Андрій Скоп. Гостями нашої програми є Аня Новак, журналіст, громадський активіст, кореспондент агенції «Галінфо». І Орест Данчевський, громадський діяч, активіст громадської організації «Громадська варта».
Добрий день.
Добрий день. Аня, кожного року всі чекають на це дев'яте травня як на певне шоу, як на протистояння одних людей, які хочуть покласти квіти, відзначити День пам'яті, інших, які намагаються цьому завадити. Для чого відбувається взагалі це протистояння і кому воно вигідне?
Ну, я взагалі весь цей процес спостерігаю вже з дві тисячі одинадцятого року, коли, власне, відбулося це перше таке дуже серйозне зіткнення, коли летіло каміння, коли були виставлені перепони, коли розводили фактично дві, два табори міліціянти. Власне, от з цього все почалося, і з року в рік воно має тенденцію повторюватися, але вже менш жорсткій, можливо, менш жорсткому вияві протистояння. Так? Ну, зрештою, тут варто чітко наголосити, що якби не було політичної волі на той момент, дві тисячі одинадцятого року, дев'яте травня так би у Львові не відбувалося. Ці би провокації не мали місця, тому що і до цього і комуністи, і ветерани, вони ж ходили на цей пагорб слави, і вони клали там квіти, і вони вшановували тих, хто там похований. Так? Зрештою, вони, в принципі, ветерани робили це, від, напевно, від закінчення війни. Але от дві тисячі одинадцятий рік став тією точкою відліку, коли на дев'яте травня у Львові очікуються провокації. Звичайно, що минул, минулий рік напруга була вже дещо менша. Але, знову ж таки, є велике питання до тих, хто прагне, от кожного разу прагне розгорнути цей червоний прапор. Люди знають, як для, як, яким для Львова був цей режим болісним, скільки людей загинуло у, у тюрмі на Лонцького. Люди, в львів'ян дуже свіжа пам'ять на всі ці події, і вони, звичайно, що вони гостро реагують на це. Для них це є неприйнятно, коли в їхньому місті отак от в грубій формі намагаються їм ще раз засвітити оцим подразником. І е, тому Власне, маючи певних лідерів, які готові об'єднати тих, хто проти цього підняття.
Скажімо так, маючи певних лідерів, хочуть і пропіаритися на тому протистоянні.
Ну, власне, тут доля, певна, певний момент теж є, так? Тому що йдуть вибори, і кожному потрібно так само засвітитися і показати те, що вони не є байдужі, вони готові відстояти свій, свій інтерес у своєму місті, так? Тобто і виникають от ці два табори. Але ну що таке табір тих, хто приходить з червоним прапором? Це такі, ну, люди похилого віку, які там пошановують Леніна, пам'ятають там Радянський Союз, сумують за ковбасою там за п'ятнадцять копійок, чи за скільки вона була, я, наприклад, не, не знаю такого. От. <clears throat> І, власне, от це, мені здається, велика доля ще в тому є, що журналісти, вони це так само толерують і підтримують.
Ну, бо це сенсація, та, хтось комусь напив пику.
Але, але я як журналіст, так, тобто я як журналіст розумію, що
Знаєте? Ну, тобто, є, що то за новина, коли не побили? Тобто, журналіст приїжджає дев'ятого травня до себе в редакцію і питається, хтось побив пику? Ні, ну, то, ну, два речення, так?
Де ти був, то?
та, поклали квіти і там прийшли
Два, все, два речення, ну, і все. І, тобто нема події, так? Але подія є, от я хотів Ореста запитатися, от подія. Подія побити пику чи подія все-таки відзначити е, День пам'яті жертв Другої світової війни?
Знаєте, я, я б хотів почати, може, чуть-чуть з дальшого. Мій дідо почав війну в тридцять дев'ятому році і воював проти нацистів, тобто в польській армії. Потім полон, звільнили і пішов в совєтську армію. Ну, взяли, мобілізували, так? І я як зараз пам'ятаю, дідо працював на залізниці, і раз не було мене де діти, і я пішов з дідом на то святкування, яке тоді організовувалося. Він був фронтовик, був другим номером за кулеметом. Він то свято не любив. Тому що він пройшов через кров, бруд, порох, і він знав, що це вартує. На жаль, дуже багато зараз тих ветеранів, а часто і, до речі, ми бачимо по інтернету фейкових ветеранів.
То псевдо.
Всі, всі, вони всі,
ряжені.
Ну, так, псевдо-ветеранів, так, бо фейкове це таке слово.
вони всіяні орденами, та там, там, там якби, напевно, куля попала, то вона би ті, ті медалі би ордени, напевно, би не пробила. Їх є там стільки, що, ну, що, що аж занадто. І їм зараз, якщо реально ветеран, то давайте так, якщо він навіть в сорок п'ятому році, коли його призвали на фронт, він мав мати мінімум сімнадцять років. сорок п'ять мінус сімнадцять, і тепер порахуємо, скільки би їм зараз мало бути. А виходять бадьорі дідусів шістдесят-сімдесят років. Я перепрошую, тут є просто
Орест, я з тобою повністю погоджуюся, тим більше в мене в родині така сама історія. Скажу так, що мого діда навіть цей фронт врятував, тому що його мали забрати в інші місця, але забрали в радянську армію. Він вернувся, ну, вітамін, з війни, так поранений, звичайно, але він вернувся.
з війни.
І він ніколи не святкував цього свята, він ніколи не носив ті медалі, які йому там давали.
Власне, ті, що фронтовики.
Та й ми дітьми завжди внуки бавилися тими медалями, бо це для нього було щось таке неприйнятне, так? Але ми говоримо про те, що це, цю дату, дев'яте травня, і вон перетворили в певну річ, як протистояння. Тобто для когось зробили це дуже гарний маніпулятивний такий момент. Аня, ну от ти вже говорила про журналістів, які про це пишуть, так, які про це говорять.
І це знімають.
Наскільки це, та, чи знімають, чи передають, так, наскільки е, політикам важливе оце протистояння є?
Я тут хотіла додати е, про журналістів. Що журналіст, він, в принципі, який йде на таку подію, він, ну, він не має в нього іншого вибору, як висвітлювати це.
Так.
Так, тобто, якщо всі подадуть, а я не можу сказати в редакції, що такого не було, тому що про це вже всі написали. Тобто в мене не буде іншого вибору.
Ну, це наша робота, зрештою, ми мусимо передавати, інформувати.
Та проігнорувати це неможливо.
Так.
І тут вже питання до політиків, щоб вони в якийсь спосіб знайшли якийсь, ну не знаю, конформізм, так, власне, зуміли розрулити ситуацію так, щоб е, тільки від них вже залежить, яка картинка буде на екрані, так, те, що журналіст відзніме чи передасть. Вони повинні знайти е, ну, якусь таку золоту середину, щоб ті, хто прийшли покласти квіти, поклали квіти, ті, хто хоче зробити провокацію, тут вже питання і до правоохоронців, і до ес бе у, не мали можливості зробити такої провокації. Зрештою, є різні профілактичні бесіди, ніхто не говорить, що людину потрібно, там, не знаю, кидати в тюрму, закривати і казати відсидиш п'ятнадцять діб.
Правильно, але ти дивися, ми, ми з тобою, я дуже так люблю е, говорити своїм колегам, ми дуже часто приймаємо світ логічно, як правильно, як треба збудувати систему. А таке враження, що по іншу сторону барикади є люди, ага, це є логічно, це є правильно, то давай будемо робити навпаки, як неправильно, так? Е, і ту ситуацію от ті лідери політичних певних сил, е, чи там комуністи, чи е, ті люди, які ведуть тих людей, щоб бити тих комуністів, так? Е, тобто е, вони, таке враження, що вони перед тим сіли, попили собі кави, ну, можливо, не тільки кави, каже, от завтра йдемо на Марсове поле, ми там поб'ємося, про нас знімуть репортажі, і у вас рейтинг виросте, і в нас рейтинг виросте. Все відбулося, і ми собі знову не збираються і п'ють каву. Нема такого враження?
Про те, що от все це, ну, якщо чесно, у дві тисячі одинадцятому році е, складалося
Так. одинадцятий рік, це, на, хочу нагадати нашим глядачам, це є рік до виборів.
так. Е, тоді от складалося, був такий певний присмак, що десь зверху, о, ну, було прийнято певне політичне рішення, так? Як, як все має, так, як все має розгортатися в цей день.
По обидві сторони барикад.
Був такий собі складений сценарій. Ну, особисто в мене після е, цих польотів каміння, е, там, не знаю, цих вибухів петард, е, сутичок. Складалося таке враження, що, о, власне, є якийсь такий певний план і чітко того плану дотримуються. Зрештою, завжди для кожного журналіста є показником. Якщо на події присутні російські журналісти, в першу чергу, значить, там повинно відбуватися щось, що, що відомо тільки їм, і вони точно знають, що це відбудеться в такий, в такий певний час.
Щоб журналісти мали, очевидно, про що писати, про що говорити, російські активісти, так звані нічні вовки, байкери, вирішили завітати до Львова. Ну, принаймні, вони про це декларують. І про це зробили репортаж наші журналісти.
До Берліну не доїхали, мітять на Львів. У них обшукали на кордоні косметички, після чого у Грузії вовки побили жінку, яка звернула увагу на їх георгіївські стрічки. Найнебажаніший мотоклуб у світі – російські ночні волки – тепер обіцяють приїхати до Львова і наслідити тут у стилі руського міра.
Ми будемо у Львові, нехай не сумніваються. Там же будуть висіти георгіївські стрічки, там буде встановлено всі наші пам'ятники перемоги. Обов'язково відновимо всі символи перемоги.
Залдостанов Золто дістав усіх своїми заявами та мотопробігами. Користувачі соцмереж вибухнули сміхом від планів путінських вовків. А львів'яни мають своє бачення на приїзд непроханих гостей.
Ми дуже готові їх зустрічати. Я дуже надію, що назад вони поїдуть на колінцях. Ми будемо мати
На стесаних, на, на стесаних ногах по колінцях.
Ми будемо мати десяток мотоциклів, які будемо віддавати в оренду, і нарешті буде кому продавати косметички на Краківську.
Я не знаю, як зустрінуть львів'яни, але я би їм не радив сюди їхати, чесно кажучи. А, тому що Львів, георгіївські стрічки і будь-які пам'ятники не національного українського характеру будуть просто ліквідовані, як на мене. Я думаю, що наші націоналісти знають, що з ними зробити.
Ну, я думаю, що тут кожна людина, яка живе у Львові, зустріне їх. Ось, бо тому що це ж наша земля, наше місто, і звісно, що тут ніхто не буде дозволяти от їхні такі от витівки витворяти. Та, звісно, що теплий прийом, сало їм, горілки, все їм буде.
Я б був би готовий, я б їх зустрів тут по-своєму. Би взяв вила і би, ну я би так думаю, кожен би так їх зустрічав тут, бо їх так само і Путіна, і тих всіх його москалів.
Будемо підвішувати так само їх, <laughs> як куди стрічки. Думаю, що вони не, львів'яни не дадуть їм тут по-своєму зробити свої справи, які вони планують.
Чи перетнуть нічні волки кордон з Україною? Питання до прикордонних служб. Щоправда, досі головний вовк Путіна не є персоною, якій заборонили в'їзд в Україну.
Вже в інтернеті майже тиждень говорять про те, що нібито журналістські байкери збираються їхати до Львова. Чи це не є елемент того, що знов кидають якусь таку річ, щоб не все спокійно відбулося у Львові? Я особисто скажу свою думку, хоча, можливо, це неправильно, але я вважаю, що це просто така фейкова, як зараз модно говорити, псевдоінформація, але щоб про щось мали говорити і за щось переживали. Орест, на, на вашу думку, наскільки це може відповідати дійсності, що у Львові можливі якісь провокації на цей день?
А Львів є е, містом-символом. І е, тому, звичайно, е, є воля російських е, певних або проросійських сил, е, власне, у Львові зробити якийсь е, рух. Це ж то, що ми попередньо говорили, в одинадцятому році відбулося, воно ж не відбулося ні в Івано-Франківську, ні в Тернополі, хоча такі самі міста, так? Західної України, Галичина та ж сама. Відбулося, власне, у Львові. Чому? Бо Львів є містом-символом. І, е, відповідно, я думаю, що якісь плани щодо цього в російського керівництва, ну, будемо е, реально говорити, що за тим всім стоїть Москва. Що за комуністами Москва стоїть і так далі, що в московського керівництва є плани дестабілізувати ситуацію в Україні і бажано, щоб це було зроблено якось у Львові. Байдуже будь-яким способом їм, їм просто важливо, що символ, символ України, Львів, один із символів України, щоб тут відбулася якась е, дестабілізація. І цілком можливо, я не виключний, не виключаю того, що оця, цей сюжет з е, тими байкерами, яких нікуди в Європі не пустили, що вони попробують свої силоньки тепер тут е, е, у Львові, власне, для того, щоб показати, а ми такі. В що це може вилитись? Чесно кажучи, не знаю. Я тільки е, вірю, що львів'яни, е, як люди розумні, не будуть піддаватися на провокації. Саме головне.
Е, Аня, на твою думку, це є провокація, чи це така просто якась річ, яку, яку, яку намагаються нам нав'язати?
От я вже думала про те, <clears throat> що от російська пропаганда, їй потрібно було ще тоді конче підв'язати Львів під, так як сказав колега, що Львів – це є символ, їм треба було зробити Львів як символ фашизму. Так? І от вони, мені здається, це дев'яте травня, вони використали по максимуму, просто зривають медалі з ветеранів. Ну, хоча насправді, скільки разів я, кожне дев'яте травня я проводжу свій робочий день, тому що в мене немає в цей день вихідного, я проводжу свій робочий день на пагорбі слави.
Там дуже рідко з'являються ветерани, дуже рідко. І тим більше рідко з'являються вони з орденами. Тому навіть якби хтось хотів щось з когось зривати, це неможливо. Те, що з'являються окремі провокатори, які навіть минулого року, коли почався цей російсько-український конфлікт, коли е, символом сепаратизму стала Георгіївська стрічка, з'являлися люди, які свідомо пов'язували на себе Георгіївську стрічку. Ну що це інакше, як не провокація? Для чогось ці люди це роблять? Я не вірю, що це їхнє таке ідейне переконання. Так? Що стосується е, цих е, товаришів з Росії, е, які називають себе байкерами, е, якщо чесно, я вважаю, що вони не приїдуть. Тому що пропаганда російська, вона діє на дві сторони, так? Якщо вони показують, що тут такий осередок фашизму, має бути якийсь страх. Так, зрештою, ми всі спілкуємося і з росіянами, і, і, і з іншими людьми, які є, ну, споживають цей пропагандистський продукт. І от, ну, в них є якісь певні страхи. Я вважаю, що вони не приїдуть, що це просто пусті балачки. Ну, не ризикнуть вони цього робити. Це просто чергове таке нагнітання ситуації, провокування, розпалювання якоїсь, якоїсь, не знаю, страху, дестабілізації обстановки і не більше.
Ну, скажу так, нас бояться. Львів завжди боялися. У мене таке враження, що взагалі за Радянського Союзу, куди би ти не їхав, за межі Західної України, завжди говорили, а у вас у Львові, правда, з автоматами ходять? І, і це вже на якомусь етапі ти показав, та і з кулеметами також. Тобто це, ця пропаганда настільки тоді була сильною, що вона і залишилась зараз. Тому кому, когось там переконати, що це тут так не є, мені здається, це є безнадійна справа. Але я би, може, також хотів сказати таку провокативну річ. От ми говоримо, Москва хоче спровокувати тут ситуацію, так? А, але провокатна, якщо ти є мудра людина, так, ти читаєш книжки, ти не піддаєшся на провокацію, правильно? Коли ти з кимось сваришся, ти на якийсь момент ти розумієш, що ліпше мирно вирішити питання. Я хотів би сказати, Москва провокує лише комуністів і таких байкерів, чи з іншої сторони барикад є провокатори. Тобто, якщо ми говоримо про одинадцятий рік, чи, і, чи говоримо минулий рік, коли ми разом були, так, е, були одні, які були з тими стрічками, але були ж ті заряджені, які мали їх зривати. Минулого року вдалося їх не допустити, хоча вони хотіли, ми пам'ятаємо, були, підходили, але було так багато громадських діячів, що вони не дали це зробити. В одинадцятому році цього не вдалося уникнути. Чи не є провокація, е, власне, Москви з іншої сторони барикад?
Андрію, я би хотів сказати, ключова фраза в тому, що ти сказав, є «читають книжки». Той, хто читає книжки, на провокацію не, під, не, не піддасться, тому що він вміє думати, як мінімум. Гірше той, який тільки дивиться телевізор.
Тому що той, який дивиться телевізор, йому там...
Ну, залежно які програми ще.
Ні, ну так, я, я про в об'єктиві мовчимо, звичайно. <laughs> Я маю на увазі, е, е, дивиться оці пропагандативні е, всякі ці, які накачуються всіма серіалами і так далі, тому подібне. Тоді воно, е, тоді ця людина якось менше думає. І, відповідно, вона піддається, власне, от на таку провокацію. Тобто, я хочу сказати одне, що ми маємо шанс уникнути цього. То, що хочуть, це ж не значить, ну, бажання, воно ж є завжди, в, в будь-кого, в будь-якої людини є бажання. Так? Але оце бажання може розбитися об наш розум. Всього-навсього. Нам треба просто розуміти, що за тими лаштунками того, хто це зрежисерував, стоїть Москва. Якщо ми піддаємося на провокацію, ми е, робимо ще мінус один крок до е, нашої стабільності. І це. І ще один момент. Ми знаємо, що були прийняті Верховною Радою е, декомунізаційні е, закони. Зрозуміло було, що вони будуть затягуватись, їхнє підписання до цього свята. Тобто вони не вступлять в силу ще на цей рік. І тому, можливо, цей рік буде ключовим для того, щоби, поки цей закон не вступив в силу, поки ці закони не вступили в силу, буде ключовим для того, щоб зробити ще під, під завісу, зробити ще оцю одну провокацію. Тобто, е, я вважаю, що це буде, е, власне, цей рік, буде, цей, цей, ці святкування будуть ключовими і спроби будуть. Нам треба просто, ще раз повторююся, не піддатися на провокації. Якщо вийдуть то, що відбулося минулого року, якщо вийдуть то, що ми називаємо совість нації, совість, так, ну, впливові люди, які прийдуть і не дозволять це зробити, зривання бійку і так далі.
Ти, зрештою, що сталося минулого року, коли вийшли громадські діячі, вийшли журналісти, які стали стіною і своїм авторитетом і заблокували, е, заблокували тих людей, які хотіли здійснити провокацію і той гвалт, який міг би повторити одинадцятий рік і перед фактично в процесі війни з Росією.
Так, громадські не, доз... не дозволили, так, так. Провокації.
Але мусимо також, ну, звернути увагу на те, що от повертаються з фронту хлопці. Так? Зараз вже, вже зараз кардинально інша ситуація буде.
От про це ми поговоримо в продовженні нашої програми, а зараз ми йдемо на рекламу, повернемося за декілька хвилин.
Тому що